Сьогодні народилася людина, яка стала символом українського визвольного руху. Він присвятив своє життя боротьбі за незалежність України, не боячись ні нацистів, ні радянської влади. Його ідеї надихали багатьох на боротьбу, а його постать і досі викликає суперечки. Бандера очолив революційне крило ОУН, яке діяло проти окупаційних режимів, відстоюючи ідею самостійної української держави. Навіть після арешту нацистами у тисяча дев'ятсот сорок першому році його ідеї надихали українську повстанську армію в боротьбі проти загарбників. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Бандеру вбив агент ка де бе, але його спадок досі продовжує жити. Для одних він герой, для інших суперечлива постать. Проте його внесок у боротьбу за незалежність України неможливо заперечити.